Доброго дня, друзі!
Ви на каналі Я і мій Юрко.
І Юрко.
Сьогодні ми будемо робити зі сметани Масло, так, точно.
Масло. Але сьогодні буде змагання.
Ну так, ну то не буде змагання, то буде перевірка блендера і такого якогось такого міксера.
Ага.
Мій гарніший.
То є мій комбайн. Нормальний.
То твій комбайн?
Так, то мій нормальний комбайн, а то твій міксер, він безнадійний.
Ну, то то значить, То мій танк, значить, якщо то твій комбайн.
То мій комбайн, яким я збиваю масло, яким точно не збиваю.
І ми провіримо тут ножі блендера, а тут ножі
дуже нормально. Для масла спеціальні.
спеціальні для масла.
Так. У нас є 2,5 літри.
Чекай, чекай, я буду говорити.
Ні, я. Стань коло свої тарандайки.
То мій танк БТР.
У нас є 2,5 літри сметани. Такої домашньої жирної сметани. І ми всі ту сметану розділимо. Дамо літру і 250 грам сюди, і літру 250 грам сюди. І будемо перевіряти, за який час скоріше, який комбайн скоріше зб'є. Де утвориться швидше, де швидше утвориться масло.
У мене блендер І танк.
А чий танк піде на цей? Ну, не знаю. Приступаємо до роботи.
Взагалі-то комбайни предназначені для що? Збирати урожай, а не робити масло.
Ну, та, Наливаємо сметану. Сметана має постояти, має бути кімнатної температури, щоб скоріше.
Може, я собі теж буду заливати?
Ну, то, звичайно, заливай свою сметану, тільки мені лише моєї ще.
О, в мене знімається.
І будемо знати, скільки у нас вийде масла. Мені цікаво, з 2,5 літрів сметани. Бо я завжди збиваю, але ніколи не важу, скільки виходить масла. Там така ще є та.
Що ти мені ложку не дала?
Та тому що не знаю.
Отак треба виливати.
У мене буде краще. Будеш бачити.
Та так ти собі відібрала ліпшу сметану.
Ні, сметана від одної корови. Одної тої самої.
Вона, напевно, тебе жирніша.
Ні. Сметана від одної тої самої корови. Так, зараз я ще наберу звідси. Тако наберу, бачиш, пів. А я перемішаю, щоб тобі не було обідно. Ну, наливай решту і тим ти вже візьмеш.
До речі, в мене є мірки. 1200 мл.
Бачиш, як я точно відмірила. У мене 250.
Ні, то не точно. Ти мені мала дати 1250.
То візьми собі дві ложки наміряй ще.
Давай стартуємо. Швидше, швидше, швидше.
Зараз я прочитаю інструкцію до свого БТРа.
О, Боже, Швидше.
Так. Ну що, на старт? Один, на три, так? Один, два, три. І так, змагання продовжуються.
В мене збивається, а в Юрка стоїть безнадійно. Пройшло приблизно 7 хвилин, в мене вже починає робитися масло. В Юрія стоїть мертво. Пройшло 10 хвилин пройшло. Масло вже готове. Вже починає збиватися до купки. Все. Вистачає 10 хвилин. Бачите, яке масло вийшло? Так само масло можна збивати, як колись збивали. Була така дерев'яна штука, масляничка, чи як вона називалася?
Маслобійка.
Маслобійка. Якщо не було маслобійки, брали 3-літрову банку і так рухали нею, займалися шейпінгом, можна сказати. Або комбайном, або можна міксером звичайним.
А ну подивись тут, що робиться.
Тут нічого не робиться взагалі. Зараз я відкрию, бо я щось не маю сили відкрити.
Ти моїм танком не вмієш користуватися.
Та він там такий.
Піднімай догори.
А тут просто сметана загусла. <laughs> Мали скільки, літру і 200 грам, а вийшло <laughs> 2 літри. Нічого більше не зробилося. Так. І так.
І так, результати виборів. Ой.
Змагання, Вибори, вибори, він вже про вибори мріє.
Змагання.
Які вибори ще під час війни?
Шкода, що я тебе назвав танком.
А ти А ти є, та, як воно, тарандайка.
Не підходиш ти для сметани. А ти тарандайка. Ну нічого, ми щось друге попробуємо в нього позмагатися, чи твій так само виграє, як мій.
У мене нормально все, як трактор відпрацював, як має бути. Зараз промиємо масло і цікаво, скільки вийде. З літра і 250 грам. Ну, 200 грам рахувати. Зараз я буду вибирати. Зараз я буду вибирати масло звідси. І можна буде і відсідити так маслянку. А з маслянки я буду пекти хліб іншим разом. Якраз з цієї порції, що вийшло, вийде одна хлібина. Масло я вже збила до кубки. Зараз я ще викину його в миску і промию в холодній воді. Масло я вже виложила з того комбайна в миску і буду промивати холодною водою. Це виходить сироватка така маслянка. Треба собі допомагати чимось, ложкою. Масло гарне, жовте. Зараз ще зважу, скільки вийшло. Літри і 200 грам сметани. Зараз ще решту буду взбивати і робити масло. Ложкою дуже важко, рукою краще. Руки я помила, не переживайте особливо.
За Юрка.
Юрко не буде ні ногою, нічим м'яти масло. Бачите, яке гарне стає? Зараз я ще вилію. Рукою саме краще промивати масло. Бачите, яка вже вода чистесенька робиться. А тоді з цього масла я ще зроблю другу половину. Буду робити топлене.
Рукою саме краще робити масло. Така грудка вийшла в мене. І буду робити топлене. Ще решту сметану взб'ю, ну, зроблю. Зараз я піду зважу, скажу вам, скільки вийшло з літри і 200 грам сметани. Так, і так у нас вийшло 450 грам масла. Отой кусочок такий. Зараз я ще другу половинку зроблю. І тоді з цього всього масла зроблю топлене. Буду бачити, скільки вийде топленого. Отака грудка. Дуже гарне, дуже смачне то масло. З літри і 200 грам сметани жирної, селянської такої доброї сметани. А зараз буду робити масло, яке Юрко хотів показати, як його танк працює. Танк не працює, оказується. Юрко, ага, зняла з того танка. Ну, воно тепер таке густе, що я тепер не можу його від... <laughs> Зробився коктейль. Може би і вийшло масло, якби так ще постояло. Ого, воно загусло. До речі, внизу трошки є ніби таке на масло подібне. Там, де ніж був. То все витягнути звідси, то, звичайно, потрібно постаратися.
Незручно.
Незручно абсолютно. Вже в нас починає збиватися друге масло. З другої сметани, з Юркового танка, трактора, <laughs> як він називав, то ще трішечки вже зб'ється. Зараз включаю. Вже робиться масло. Покупки ще зб'є.
Вже збилося. Зараз також промию. А перше маслянку зльємо до кубки і перемішаємо. Юрко вип'є, казав, не дасть хліб спекти. Так, ми зробили друге масло. Зараз я його промию. Промию рукою краще саме. Зіллю до кубки.
Може, зважиш, скільки вийшло з мого?
Ну, зважу, звичайно, що зважу. А що тобі то дасть? Ти і так
Ну, цікаво, чи ти мене не надурила з сметаною.
Ти і так будеш подвір'я замітати тиждень. Від листя.
Ну, чекай.
Від листя.
Договір є договір.
Ну так. <laughs> Тобі то нічого не допоможе, чи я зважу, чи не зважу. Так краще було.
Я думав, що танки не тонуть, а вони тонуть.
Ні, вони якісь. Не збивають масла, не хочуть. Поміняли воду, замінили. Вже водичка чистенька. Вже можна збити його в кубку гарненько. І зважу.
А чого ти двома руками не мнеш?
Тому що мені так зручніше. Дві руки і дві масних будуть. <laughs> То у нас такі два кусочки вийшли, той кусочок пів кілограма, той 450 грам. У нас з 2,5 літрів сметани такої домашньої вийшло 950 грам масла. Так що то дуже навіть і зручно і вигідно. І ще нам залишилася маслянка, яку Юрко вип'є.
Залишився навар.
Навар, то для Юрка, за його труди. Ну і ще Юрко буде замітати подвір'я цілий тиждень, тому що він програв зі своїм танком. <laughs> Ось таке в нас вийшло з Юрком масло. Хто дивився наш канал, дуже попрошу поставити нам вподобайку. І дуже будемо раді, якщо ви підпишетеся на наш канал. Дякуємо за увагу.